Храмовий день – це, мабуть, найвеличніше свято для парафіян, які щонеділі і кожного свята поспішають до улюбленої святині. Люди йдуть до храму з відкритою душею і чистим серцем, з надією на добро. Святковість, яка панує у прихожан, приступаючи поріг кафедрального храму, стає святістю душі. Наука Божа, настанови священників храму преподобної Параскеви Сербської допомагають людям якомога глибше пізнати мораль християнську. У храмі під час служби панує невимовна благодать, навіть лад. Ось так би в житті, то не було б одвічних людських проблем. Слава Богу, церква стоїть на сторожі істинної природи людини. Парафіяни у храмі заглиблюються у свої думки, у власній історії, але в думках намагаються досягнути висоти духовної чистоти. Задовго до початку божественної літургії у храмі преподобної Параскеви Сербської було ніде яблуку впасти. Люди не хотіли спізнитися на урочисту мить зустрічі єпископів, які приїхали здалека і зблизька. За кілька хвилин до 9 години на подвір'ї храму люди зустрічали митрополита Чернівецького і Буковинського Данила, єпископа Чернівецького і Кіцманського Онуфрія, митрополита Луцького і Волинського Михаїла, єпископа Ужгородського і Закарпатського Кирила, єпископа Тернопільського і Теребовлянського Павла. Розпочалася божественна літургія.
За святых Божих церков и за з'єднання всіх, Господу помолимось.
Вітальну проповідь виголосив митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Він порівняв закони Божі із юриспруденцією. Незнання законів не звільняє від відповідальності.
Якщо ви Біблію не знаєте чи не визнаєте, а як тоді при зустрічі з Богом? Які слова ми знайдемо сказати в своє виправдання? Що мішало? Раніше ссилалися, було страшно. Не ходили радянська влада. А зараз що мішає? Нічого не мішає. Нічого не мішає сьогодні йти до храму Божого, йти до Бога, каятись, причащатися, отримувати науку.
Після божественної літургії єпископи і миряни здійснили хресний хід навколо кафедрального храму Святої Параскеви Сербської. Митрополит Данило і єпископи на храмовому подвір'ї здійснили чин освячення води.
Митрополит Чернівецький і Буковинський Данило у своїй проповіді подякував єпископам, які розділили разом з чернівчанами святкування престольного празника. На пам'ять владика Данило подарував архієреям буковинські ікони Богородиці. Також владика Данило подякував усім парафіянам, які надали пожертви для будівництва будинку у Васловівському монастирі.
Усім нашим гостям, ще раз хорові, усім благодійникам, усім жертводавцям, за рахунок яких ми багаті стали, і монастир уже святійший патріарх Філарет <clears throat> висвятив. А тепер ваші пожертви, ваші дари, ваша любов до храму преподобної Параскеви будує нам будинок за цим будинком нашим. І я вам сьогодні складаю подяку за ті пожертви, які йдуть від вас.
Вперше в історії богослужінь у кафедральному храмі вся святкова літургія транслювалася у прямому онлайн-ефірі в інтернеті на сайті Чернівці ТВ. Започатковано гарну традицію, яка дозволить вірянам стати свідками богослужінь, не виходячи з дому, якщо раптом хтось не може прийти до храму. Всю службу Божу можна переглянути будь-коли, достатньо скопіювати до браузера посилання.